Це один із п'яти теплових пунктів індустріального району, що мають капітально відреконструювати до початку опалювального сезону. Та роботи тут майже добігають кінця. Зокрема, наразі фахівці замінили вже дев'яносто відсотків трубопроводів гарячої та холодної води. І востаннє, кажуть у харківських тепломережах, такий ремонт тут проводили зо п'ятнадцять років тому.
В рамках реалізації проєкту по підвищенню енергоефективності у секторі централізованого теплопостачання України дана реконструкція проводиться з впровадженням автоматизованої системи SCADA, що дозволить більш якісне регулювання та управління усіма процесами, які потрібно займатися на станції. Проводиться заміна повна як трубопроводів, так і встановлення нових насосів з частотним керуванням, теплообмінні апарати нові встановлюються.
Застаріле обладнання замінюють на нове та сучасне, акцентує Олексій Брильов. І додає, цей тепловий пункт забезпечує опаленням і гарячою водою вісімнадцять житлових будинків.
Люди отримують більш якісну послугу як з теплопостачання, так і з постачання гарячої води. Повністю роботи будуть завершені в термін один-два тижні. Обов'язково.
На час проведення робіт подачу гарячої води в сусідніх будинках довелося тимчасово призупинити. Її відновлять одразу ж після завершення реконструкції. Загалом, додали на підприємстві, в індустріальному районі є сімнадцять теплових пунктів. Цьогоріч же оновлюватимуть лише найбільш зношені, всі інші наразі у задовільному стані та готові до опалювального періоду. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.